Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свята. А спочатку відгадайте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Здогадались, малята? Так, це ялинка, але вона непроста. На яке свято ми прикрашаємо ялинку кульками та вогниками? Вірно, на свято Нового року або Різдва Христова. Отже, ця ялинка новорічна або різдвяна. Давайте з вами пограємо та розповімо про ялинку. Яка вона? Так, діти, подивіться, ялинка за кольором яка? Зелена, вірно. А якщо на ній є колючки, то яка вона? Так, вона колюча. А якщо ялинка росте в лісі, то й вона яка? Так, лісова. А ця ялинка низька. Тоді ця ялинка яка? Вірно, висока. А коли ми прикрашаємо ялинку на свято, то яка вона в нас? Так, вона святкова. Ялиночці дуже сподобалось те, як ви її описали. А знаєте, чому вона до нас завітала? Тому що скоро Новий рік та Різдво Христове. Зазвичай люди наперед готуються до цих свят. Що вони роблять? Вони прибирають вдома, прикрашають ялинки та готують святкові страви. А давайте з вами поговоримо про те, як ми будемо святкувати Новий рік та Різдво. Подивіться на картинку, то скажіть, що ми будемо робити? Так, ми будемо танцювати біля ялинки. А ще що? Співати пісні новорічні. А що ми знайдемо під ялиночкою? Вірно, ми знайдемо новорічні та різдвяні подаруночки. А що ще ми будемо робити на свята? Так, готувати та їсти святкові страви та пригощати гостей ними. А куди ж ходять люди на Різдво, хто знає? Вірно, колядувати. Отже, на свята ми будемо з вами танцювати, співати, їсти святкові страви та ходити колядувати. І отримувати подарунки, звісно. Ще, діти, ми будемо з вами вітати близьких та рідних з Новим роком та Різдвом Христовим.
Побажайте своїм рідним у свято щастя, здоров'я та миру у новому році. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую за увагу та бажаю вам веселих та щасливих свят та мирного неба.